Ось ми дістались до нашої лампочки. Ось яка вона є у нас. Така, як ми і замінювали на габаритах у нас. І будемо міняти ми її на нашу славнозвісну китайську LED-лампу. Привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде присвячено автомобілю Ford Escape 2015 року 1.6 EcoBoost. У цьому відео я сьогодні покажу, воно буде невеличке, коротеньке, як знімається дзеркальний елемент у зеркалах заднього вигляду і як замінюється лампа підсвічування у плафоні. Те, що йде не на поворотники, а те, що світить вниз, коли підсвічує вам дорогу до автомобіля. Ну і функція «Проведе мене додому». Так що приємного перегляду вам, підписуйтесь на канал, задавайте питання, ставляйте вподобайки, а ми поїхали. Для початку ми включаємо запалювання в автомобілі. Зараз. Переводимо селектор перемикання зеркала автомобіля в крайнє положення, тобто на регулювання дзеркал заднього вигляду, і опускаємо його до самого низу. Отак нам потрібно його опустити, щоб нам видно було защіпки, за які тримається дзеркало. І все, в принципі, далі вже переходимо до самого зняття дзеркального елементу. Для дзеркального елементу нам знадобиться щось на вигляд такого. Бажано, щоб кінець тут був трошки загнутий, для того, щоб нам піддівати застібки, за які тримається дзеркальний елемент. Сам дзеркальний елемент тримається, застібки знаходяться ось сюди, застібка йде, потім ось сюди застібка йде, і так по всьому периметру. Там далі також є застібка. Ну, ще спробую навестися, сьогодні погода сонячна. Вон також застібка є. І тобто нам треба потроху видавлювати дзеркало, дзеркальний елемент тягнути на себе і потроху піддівати його цим крючочком невеличким. Коли будемо піддівати, воно трошки буде сходити з свого місця крепіжного і буде зніматися сам дзеркальний елемент. Починаємо піддавлювати на саме зеркало і починаємо відстьокувати самі защіпки. Там дивимося акуратно, щоб не відламати їх. Потроху їх піддіваємо. Процес не дуже швидкий, щоб нічого не зламати.
Так, трошки подергаємо. Так, є одна застібка підстібнулася. Ми її піддіваємо і трохи тянемо дзеркало на себе, дзеркальний елемент, щоб нам нічого не поламати. Так, верхні застібки ми відстібнули. Ось де вони вже відскочили з своїх місць. Тепер ми потихеньку розпочинаємо його піддівати і дивимося, де нам ще відкривається доступ до інших застібок. Так само можемо зеркало трохи провертати і дивитися, де доступні нам ці защіпки, щоб їх відстібнути. Все, застібки там повідходили більшість. Ми просто відтягуємо і все. Ось наш дзеркальний елемент. Ось от наше дзеркало в розібраному стані. Сама лампочка підсвічування проведемо дорогу знаходиться ось сюди. Вона знімається дуже просто. Беремося за неї і витягуємо на себе. Так, все. Лампу ми дістали. І зараз будемо проводити заміну на LED-лампу. Перевіряємо, чи світиться лампа. Так, ця лампа працює. І зараз замінюємо на LED. Замінили на LED, перевіряємо. Так, все, лампа світиться у нас. Ставимо дану лампу назад. Вон отвір. Там резиночка вакуумна, щоб воно не протікало. І просто надавлюємо. Все, надавили. Воно прилягає все плотненько, гарно. Перевіряємо ще раз, це все працює у нас. Так, працює. І збираємо все у зворотньому напрямку. Це в мене до LED ламп на поворотники контакти де. Для того, щоб все прикріпити назад, просто беремо дзеркальний елемент, притуляємо його, даємо, щоб по пазам воно попадало. І все, ладошкою так долоню притискаємо. Все. Він застібнувся. Перевіряємо, тримається. І все, сідаємо в авто. Включаємо запалювання. Ага, ключ. А ну, так не працює, ключ я не взяв. Все, ключ в авто. Включаємо запалювання. У нас стоїть на дзеркалі. І все. Виравнюємо наше дзеркало так, як нам потрібно. Моє відео завершилося. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!